Я ще не встиг війти від бронювання цирку, як от 15 чи 16 квітня виявилося, що Фавбет і Глово – це в нас також критичні підприємства, і їх забронювали від мобілізації. Ну, я так розумію, не всі повністю підприємства, а якісь там категорії працівників, якийсь відсоток. Про це написав Олександр Федієнко у себе в Телеграмі. От що він пише. В цілому я не проти економічного бронювання, гроші на утримання армії нам потрібні, але інколи навіть керівники ТЦК не можуть зрозуміти, чому підприємства, які випускають дрони, реби не бронюють, бо не проходять по критеріям. От такі, як у переліку лист додав, вони вимушені бронювати. Закон. На всіх нарадах кажу Мінстратегпрому змініть критерії. Тобто проблема навіть не в тому, мені здається, що Фавбет і Глово забашляли, хоча, можливо, вони дали хабаря, щоб їх забронювали. Проблема в критеріях, за якими Мінстратегпром бронює підприємства. Підприємства, які роблять реби та дрони, вони апріорі не можуть мати ту історію, яку ви заклали в критеріях. Зараз почалися блекаути, поки локальні, і всі згадали про операторів зв'язку. Тобто реально, коли зараз почали відключати світло, всі згадали, що оператори зв'язку, це ті люди, які працюють в Водафоні, в Київстарі, в Лайфселі, не заброньовані і багато кого з них мобілізували, і зв'язок дуже часто працює з перебоями. Точно така ж історія з людьми, які, я не знаю, як вони називаються, енергетики, електрики, коротше, люди, які можуть якось посприяти відновленню енергосистеми. Багато з них також забрали вже в ТЦК, і багато з цих людей, хто воює. Щоправда, у операторів вимили персонал на обслуговування, немає кому бігати, ремонтувати, змінювати акумулятори, а ті, хто залишились, не хочуть їздити, бо броні немає. І от виходить, що ті люди, які можуть ще щось робити, ті чоловіки, які можуть якось посприяти відновленню зв'язку і енергосистеми України, про яких пише от Олександр Федієнко, наприклад, якщо десь стоїть підстанція зв'язку, яка працює на акумуляторах, а акумулятори сіли, світло виключили, і ці хлопці, які там працюють в тому ж Водафоні, не можуть поїхати і поміняти акумулятори. Точніше, вони можуть, але бояться, що їх зупинить ТЦК, і вони разом з акумуляторами поїдуть зразу на фронт. Це був інший дзвінок від військових. Що робити? Зв'язку немає, старлінки добре, але вони точно не виконають весь технологічний функціонал. Я кажу, я попереджав. Що будемо мати у сухому остатку? Зв'язку немає, електрики немає. Що з цих підприємств буде працювати? Агов, виконавча влада, вмикаємо мозок.
Ну, якщо ви навіть вже бачили цю новину, то я не знаю, чи задавали ви собі таке питання, яке, наприклад, я собі задаю. Враховуючи або не враховуючи ті критерії, про які тут пише Олександр, я навіть не знаю перелік тих критерій, але перше питання, яке в мене з'являється, коли я бачу цю бумажку, наприклад, я людина, яка видає ці бронювання, я людина, яка підписує ці папірці, я беру цей папірець в руки і я бачу, що в цьому папірці я підписую бронювання Глово і Фавбет. Я не знаю, що це за інші компанії. Можливо, якби Фавбет називався не ТОВ Фавбет, а ТОВ там щось незрозуміле, я б цього не помітив. Але я, як адекватна людина, я бачу, що я бронюю Глово і Фавбет. І я, як адекватна людина, я повинен подумати, я підписую цю бумажку. Але логічно, незважаючи там на критерії, які вони це виконують, логічно, якщо подумати, то чи може країна існувати без Фавбет? От якщо взяти всіх людей, які працюють у Фавбет, мобілізувати і відправити їх в ЗСУ там на різні посади. Чи зможе країна жити без Фавбет? Ще як зможе. Я не знаю, навіщо взагалі той Фавбет існує і хто ним користується, там хтось ставить якісь ставки, я так розумію, можливо, там якесь це онлайн-казино. В принципі, взагалі пофігу. Але якщо Фавбет сьогодні зникне, нічого не зміниться в країні. Точно так же з Глово. Ми якось жили без Глово, якось жили без цих доставок, і країна існувала. І якщо зараз зникне Глово, чи зникне країна? Ні. А от якщо зникнуть ті хлопці, які збирають реби, ті хлопці, які збирають дрони, то і країна може зникнути к чортовій матері. І цікаво, звісно, побачити ті критерії, за якими бронювали цих людей. Далі ми можемо піти на статтю від Цензорнет, де міністерка економіки Юлія Свириденко, не знаю, чи це вона або хтось інший, підписував цю бумажку. Але після розголосу вона сказала, що вона скасовує наказ про бронювання і буде розбиратися. Ну, знову в мене питання, як працюють ці всі, я не знаю, помічники чи міністри, хто це все пропустив, хто це все підписав, чи в них взагалі немає нічого в голові. Або вони просто отримали хабаря і просто думали, що от ми тихенько там підпишемо цю бумажечку, кудись засунемо, ці люди отримають бронювання і ніхто про це не дізнається. Але країна зараз не в тому стані, щоб нічого не дізнатися. Є люди, такі як Олександр, і вони це все будуть знаходити, викладати, і країна про це все дізнається. Тому я не розумію логіки людей, якщо навіть вони не отримали хабаря, які підписують ці бумажки, просто закривши очі, там ставлять свої підписи, куди попало, що попало, взагалі їх не читаючи і не думаючи.
І та хіра нам такі держслужбовці, якщо реально. Якщо можна просто посадити якусь обізяну, яка буде підписувати все, що їй кладуть на стіл, можливо, це буде <laughs> навіть краще і дешевше, чим мати цілу міністерку з міністерством. І тут вона десь написала, я не побачу зараз, зараз знайду, от. За її словами, Міністерство цифрової трансформації визнало їх критично важливими на підставі 3 із 7 критеріїв. Відсутність заборгованості по ЄСВ, рівень зарплати і те, що вони є резидентами Дії. Це просто треш. Я не знаю, які вимоги до того, щоб бути резидентом Дія Сіті, що там потрібно зробити, щоб стати цим резидентом, але ми припустимо, що є, наприклад, якесь виробництво дронів або виробництво ребів, десь якийсь приватний підприємець, дуже маленький, і він банально не може вступити в Дію. В нього є працівники, які працюють не за зарплату, він платить їм якісь гроші, але люди працюють на цьому виробництві, там, не знаю, інженери, які виробляють ці реби або збирають дрони, або якось проєктують дрони, щось, не знаю, друкують на 3D-принтері. Є ці люди, які працюють там не за великі зарплати, а просто за якусь номінальну ставку, і вони хочуть допомогти Україні. І виходить, що це підприємство, яке виробляє дрони, реби чи ще що там, що використовується на фронті, мало того, що вони хочуть знизити вартість свого виробництва, не платячи високі зарплати, не реєструючись в Дія Сіті, вони не попадають під бронювання. Це трешак. Тобто для того, щоб забронюватися, ти можеш, я не знаю, бути гігантом порноіндустрії, просто заплатити ЄСВ, просто зробити зарплату по 2000 доларів і зареєструватися в Дії. Все. І це буде підставою для бронювання цього підприємства від мобілізації. Що попало, і це все просто трешак. Були повідомлення, що це може бути вкид. Як завжди, все в нашій державі, все, що не підпадає під державну політику, це ІПСО. Але це точно не ІПСО, тому що от 16.05 на офіційному сайті Міністерства економіки України з'явилася стаття, новина, де пишеться, в принципі, те саме, що і пишеться на Цензорнет. Ця міністерка економіки Юлія Свириденко тут пише, що цей наказ скасовано про бронювання якихось незрозумілих підприємств, серед яких є Глово і Фавбет.